Мішеля Платіні переобрали президентом УЄФА на чотири наступні роки. Голосування відбувалося на тридцять п'ятому конгресі організації в Парижі. Подовжив своє перебування у виконкомі УЄФА і єдиний представник від України Григорій Суркіс. У Франції зараз працює Yaroslava Shumyk. Ярослава, вітаю. Як обирали футбольного президента Європи?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Наталко.
Добре.
Сьогодні Мішеля Платіні, як ви сказали, було переобрано президентом УЄФА. Він був єдиним кандидатом і, напевне, увесь процес, напевне, тому увесь процес тривав навіть менше п'яти хвилин. Після того, як учасники Конгресу завершили свій обід, обрати президента вони вирішили шляхом акламації, себто прийняттям рішення без рахування голосів, лише за реакцією учасників. Відтак Мішель Платіні, стоячи, аплодував увесь зал Гранд Паласу. Відтак внук італійських іммігрантів, як сьогодні нагадав усім сам Платіні, головуватиме у УЄФА наступні чотири роки. У залі Гранд Паласу була присутня його дружина Крістель Платіні, і саме їй президент УЄФА дякував за підтримку буквально через кілька хвилин після свого переобрання.
Et donc j'avais eu le temps de préparer un peu.
Також за історичною подією стежили донька і сестра Мішеля Платіні.
Il y a quatre ans, après mon élection, j'avais
До речі, присутність в залі сім'ї Платіні – це фактично безпрецедентний випадок, адже сам Мішель уникає публічної появи своїх рідних, так він їх оберігає. Одна із тем з перчинкою, яку підняв Мішель Платіні, він заявив, що він готовий дати дорогу жінкам у футболі, і його першим кроком стане залучення жінки до виконкому УЄФА. Власне, буквально через кілька хвилин після такої заяви він сам зазначив, що ці слова викликали набагато менше схвалення і захоплення в залі, аніж, наприклад, затвердження нового бюджету УЄФА. Сьогодні у відповідь на наше запитання новий президент, новий старий президент Мішель Платіні спростував заяву, яка вчора була поширена французькими ЗМІ, начебто він шкодує, що надав право провести Євро дві тисячі дванадцять Україні. Тому ж прошу послухати пряму, правдиву мову Мішеля Платіні.
J'ai jamais dit que c'était une erreur.
Я не говорив, що обрання України було помилкою.
Parce qu'il y a beaucoup de journalistes, on n'a jamais dit que c'était une erreur.
Журналісти завжди шукають у моїх словах якийсь підтекст. Я говорив, що впродовж підготовки Євро дві тисячі дванадцять існує надто багато
Et simplement, on a dit que c'était pas facile. Mais c'est pas facile pour l'organisateur
Вася Суркіса ні.
проблем, і їх треба усі вирішувати.
qui est l'UEFA, ainsi que pour le pays qui est l'Ukraine.
Втім, ми організуємо ці змагання і зробимо все, щоб цей турнір пройшов якнайкраще.
La Pologne, ça va un peu mieux. Donc c'est pas facile, c'est une nouvelle, c'est une nouvelle organisation. Je leur
У ці хвилини триває, вже триває святкова вечеря учасників Конгресу, нового президента УЄФА, нового старого члена виконкому УЄФА Григорія Суркіса. Ми спробуємо потрапити на цю вечерю і показати вам усе найкраще, власне, розлогий матеріал стосовно Конгресу УЄФА у програмі про футбол на каналі два плюс два цієї неділі о двадцять першій тридцять. Дивіться нас. Наталку, передаю тобі слово.
Дякую, Слава. Yaroslava Shumyk про вибори футбольного президента. Мішель Платіні виконуватиме ці обов'язки ще чотири роки.